Підніми вище так, щоб захвачувало все. От хвоста до голови. Щоб видно було.
Оце то кабанчики. Сьогодні такий улов. Чоловік тільки що прийшов. Нас дощ сильний, намерзся, намочився, а зате спіймав. Які щукяри.
По, по, поїли всіх карасів.
<laughs> Але поїли, каже, всіх карасів, оцих всіх живчика всі пожерли, всіх живчика поїли, всіх карасиків. Але все одно прекрасно. Бачите, яка оця перша щука здоровенна. Ой-ой-ой. Ох-охо, ще й живі вони. Ці щуки, шкода їх їсти, але вони теж їдять всіх під порядок. То так їм і треба.